Маленька копійка і її великий день. Жила була маленька монетка на ім'я Копійка. Вона мешкала у затишному гаманці разом із іншими монетками та купюрами. Усі вони були різного розміру, кольору і вартості, але всі мріяли про одне – приносити користь людям. Одного разу Копійка запитала у старшого п'ятигривневого папірця: «А для чого ми потрібні людям?» Папірець усміхнувся і сказав: «Ми допомагаємо людям обмінюватися речами. Наприклад, якщо хтось виростив яблука, а йому потрібен хліб, він може продати яблука за нас гроші, а потім купити хліб. Ми як маленькі помічники». Копійці дуже захотілося дізнатися більше. І вона вирушила у подорож. Одного дня вона випала з гаманця і опинилася в кишені маленької дівчинки Марійки. Марійка знайшла копійку і зібрала ще кілька монеток, щоб купити собі улюблену іграшку. Копійка подружилася з іншими монетками в кишені Марійки. Вони раділи, що скоро зможуть допомогти дівчинці. І ось нарешті Марійка прийшла до магазину, виклала всі монетки і сказала: «Я хочу цю іграшку». Продавець узяв гроші і дав їй іграшку. Копійка побачила, як щасливо засяяли очі Марійки, і зрозуміла, що виконала свою місію. Потім Копійка опинилася в касі магазину, де її чекало багато нових друзів. Вони розповіли, що кожен день допомагають людям купувати потрібні речі – продукти, одяг, книги. Копійка подумала і вирішила: нехай я маленька, але можу приносити радість і користь.